Вітаємо вас! Сьогодні Кременчуцька газета з відомим краєзнавцем міста Євгеном Дмитровичем Бергером відвідує Крюків. Ми йдемо по центральній вулиці Крюкова, це вулиця Івана Приходька, і зупинилися біля однієї зі споруд, яка зараз храмова споруда. Що раніше було у цьому будинку, що є зараз, слово нашому краєзнавцю.
Шановні друзі, ми сьогодні робимо екскурс по правобережній частині Кременчука Крюкову. Це був колишній посад, який примикав до Кременчука. Як відомо, у 1870 році до Києва піде залізниця Харків-Кременчук. У 1872 році був збудований міст через Дніпро по проєкту генерал-полковника Струве, який вважався технічним чудом світу. У 1874 році стали будуватися вагонобудівні майстерні, які дали поштовх нинішньому вагонобудівному заводу. Тут же, недалеко від цього місця, був збудований вокзал за кошт відомо купця-мецената Чуркіна. Поряд був збудований оцей же будинок, де була залізнична лікарня. Була і поліклініка, і лікарня. Значить, був тут завідуючий авторитетний лікар Микола Соколов. Він жив на нинішній вулиці Руфа, обслужував залізницю. Один день працював в Кременчуці, один день у Крюкові. Мав дуже великий авторитет, ну, який залишив слід. Він перший з Києва привіз ліпучку проти мух. Потім дума послала комівояжерки, привозили цю ліпучку проти шкідливих насікомих мух. Чим ще він став відомий? Якось він йшов і бачив, в яму провалилася дівчинка, яка тонула. Він дівчинку витащив і в мокрих штанях прийшов у думу, зробив розгон. Був наведений порядок, та вулиця, яка нині називається Редутна, була благоустроєна. Згодом, коли була збудована лікарня у Крюкові, це був будинок дитячої творчості. Ну, а зараз це церква Святої Ольги Київського патріархата.